Дуже багато хвилювань у родин військовослужбовців, які зникли безвісті, викликає ситуація, що держава намагається внести до Цивільного кодексу України зміни і надати право військовим частинам без обмеження будь-яким строком звертатися до суду і визнавати таких зниклих безвісті військовослужбовців безвісті відсутніми. Звісно, наслідком такого отримання, да, наслідком, якщо буде таке рішення військовою частиною отримане, родини будуть позбавлені права отримати грошове забезпечення військовослужбовця, оскільки законом України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх родин передбачено, що грошове забезпечення виплачується родинам до моменту з'ясування обставин, ну і йде перелік, включаючи до моменту визнання судом особою безвісті відсутньою. І всі розуміють цей острах, так, і зрозуміло, що родини військовослужбовців на даний час мають право отримувати, людини немає, він зник безвісті, але якийсь час родина підтримується фінансово, це дуже важливо. Друзі, я хочу вас трошки заспокоїти. Я зараз готую заяву про визнання особи померлою, а саме військовослужбовця, який зник безвісті за особливих обставин. І я перечитала дуже багато судової практики і рішення Верховного суду включаючи. І, друзі, я натрапила на одне рішення, яке для нас в даному випадку просто є, як то кажуть, от для такого випадку є просто, як то кажуть, тим рятівним кругом. Друзі, і так, щоб нічого не упустити, я вам його зачитаю. Так, я зачитаю саме висновок. Постанова Касаційного цивільного суду Верховного суду від 29 січня 2020 року в справі номер 154 21 35 17. І суд виснував, що у випадку, якщо особа, яка несла військову службу, пропала безвісті у зв'язку з воєнними діями, зокрема внаслідок вогневого впливу незаконних збройних формувань під час проведення антитерористичної операції, операції об'єднаних сил, такі обставини можуть виступати підставою для оголошення судом особи померлої на підставі частини 2 статті 46 Цивільного кодексу України, а не визнання фізичної особи безвісті відсутньою, про яку немає відомості про місце її перебування в місці її постійного проживання на підставі частини 1 статті 43 Цивільного кодексу України. Якщо суди будуть використовувати цю практику Верховного суду, то першочергово вони будуть розглядати цю ситуацію, да, з якою звертається, наприклад, військова частина, з точки зору от Такого прикладу. Тобто, якщо є докази, ну, наприклад, ми беремо акт службового розслідування, да? Там вказано, під час виконання бойового завдання втратили зв'язок. Зрозуміло, бойове завдання внаслідок артобстрілу і так далі, і тому подібне, то це все в більшості випадків акти службових розслідувань це містить. Так от, в сукупності, якщо це оцінювати, то ми можемо прийти висновку, як в постанові Верховного суду, яку я тільки що зачитала. І це вже є підставою, оці обставини, не визнання його безвісті відсутнього, а визнання його померлим. І пріоритетним буде для суда саме визнання його померлим. І я сподіваюся, це також стане підставою для того, щоб відмовляли військовим частинам для визнання його, скажімо так, безвісті відсутнім. І підставою для родин, які будуть або заперечувати, або свої заяви подавати і визнавати в цьому випадку своїх зниклих безвісті рідних хлопців померлими, що їм в майбутньому надасть право отримати свідоцтво про смерть і податися на отримання одноразової грошової допомоги. І це саме стане підтримкою їхніх родин. А так залишити родини, тобто статус безвісті відсутнім, взагалі він припиняє будь-які виплати, і право на отримання грошової допомоги теж не набувається. Тобто ситуація не дуже, скажімо так, правильна з точки зору соціального захисту родин військовослужбовців та членів їх сімей. Тому я сподіваюся, по-перше, на те, що даний законопроект в такому вигляді, як він є, проголосований не буде. А якщо не дай Бог, то, друзі, будемо з вами підходити з точки зору існуючої практики Верховного суду. Я всім бажаю, щоб ваші всі близькі повернулися.